Вітаю всіх сплатлендіанців та випадкових глядачів. На зв'язку, як завжди, Рендал, і сьогодні ми поговоримо про пули. Що ви робите, коли хочете з кимось пограти? Ви додаєте його в друзі. Як ви додаєте його в друзі? Через, напевно, найжахливіший механізм з існуючих у портативному геймінгу – френд-коди. Ви шарите френд-код з другом, отримувач відкриває інтерфейс та вводить цей френд-код своїми руками. Дуже незручно. А тепер уявіть, що у вас є група людей, з якими ви будете грати. І їх багато. Додати кожного у друзі – це буде дуже незручно. Тож Нінтендо дала нам непогану альтернативу. А саме механіка пулів. Про них сьогодні і поговоримо. Механіка пулів дозволяє об'єднувати певних людей у групи. Будь-хто може приєднатися до певного пула та грати з усіма гравцями у цьому пулі, як зі своїми друзями. А для того, щоб приєднатися до пула, вам треба зайти у лобі, натиснути на лівий бампер, тобто матч-меню, пройти на третю вкладку та натиснути плюс. Ось зверху ви бачите значок. Далі вам треба ввести назву цього пула. У нашого ком'юніті вже є пул, це Splatoon Ukraine. Тож ви вводите назву та натискаєте ОК. І таким чином ви приєдналися до пула. І тепер ви бачите усі матчі людей з пулу, до яких можна приєднатися. А щоб створити свою кімнату та запросити туди людей з пула, робиться те ж саме, що і для створення кімнати для друзів. Тобто ми обираємо режим, позначаємо, що хочемо грати з друзями, створюємо кімнату. І ось вона наша кімната. Щоб надіслати інвайт усім в пулі, треба затиснути Y. І таким чином усі гравці у пулі отримали ваше повідомлення, що ви хочете пограти з ними. Також ваші друзі теж отримали це повідомлення, тож майте це на увазі. Тепер кожен гравець у пулі може приєднатися до вашої руми. Якщо ви хочете пограти з конкретними людьми, рекомендується встановлювати пароль. Коли хтось створює гру та надсилає повідомлення, ви отримаєте ось таку нотифікацію. І якщо ви хочете пограти разом, ви заходите у матч-меню, проходите до третьої вкладки та натискаєте Join, тобто кнопка А. І вуаля, ви в кімнаті.
Пули працюють як в P V P, так і у P V E. Тобто в Salmon Run ви також можете спокійно надіслати повідомлення про те, що ви хочете пограти з кимось. І, можливо, хтось з пула вас підтримає. Після того, як ви один раз приєдналися до пула, ви будете автоматично підключатися до нього, як тільки ви заходите в гру. Покинути пул можна тим самим шляхом, яким ви до нього приєднувались. Тобто через матч-меню, Messages та кнопку плюс. Пули – це дуже зручно. Зручно, коли ви маєте своє ком'юніті, з яким ви хочете постійно грати, зручно під час турнірів, немає необхідності додавати кожного учасника до своїх друзів, та й взагалом це дуже полегшує нам життя. Дякую, Нінтендо. Це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Тож, до наступних відео. Stay fresh!